Що ви робите з собою, тіло відображає це. Воно як зеркалить ваші звички. Харчові, спорт, звички.
Що є її ось цією мотивацією внутрішньою, щоб ось так дисципліновано весь час займатися спортом, правильно харчуватись. Давайте розробимо план тренувань у стилі Тіни Кароль. Які у нас вводні дані? сорок років, зріст в неї сто шістдесят п'ять сантиметрів і вага, багато стійок на руках, тобто вона гарно розвиває ось цю верхню частину.
Це, ну це завдяки тобі.
Вона ендоморф. Ой, в мене кістка широка. Просто з вагою допрацьовує у силовому такому фітнес-режимі. Я не можу минути тему калорій. Їй треба споживати тисячу п'ятсот... Ой, що я несу? Спортом вона займається реально щоденно. Ну це прям...
Ну, так, тому що це мій, це мій день. Для мене це звичайно, як поїсти, розумієш?
Вітанечка, любі друзі! З вами Оля. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. В сьогоднішньому відео хочу розібрати секрети краси такої нашої української зірочки Тіни Кароль. Вона зараз просто розкішно виглядає.
Я тобі скажу, що я, мені сорок, а, і я виглядаю краще, ніж двадцять. Тому, а тим більше в шістнадцять. шістнадцять взагалі я там пиріг якийсь.
Одна харківська блогерка випустила з неї інтерв'ю. Нарешті вона її розпитала про те, що так всіх нас бентежить, це харчування, тренування, спорт, догляд. І вона так щиро з цим поділилась. Як тренерку, в першу чергу, мене цікавлять такі аспекти. По-перше, це психологічне налаштування. Що є її ось цією рушійною силою, її мотивацією внутрішньою, щоб ось так дисципліновано весь час займатися спортом, правильно харчуватися і тому подібне. Друге – це фізична активність, і третє – це харчування. І так само я відношу до харчування це сапліменти, вітаміни, БАДи і тому подібне. Бо будемо відверті, що в наших реаліях українським жінкам дуже важко з їжі отримувати все, все, що нам треба, щоб переживати ось ці такі буремні часи. Тому я вважаю, що все ж таки якось якісь вітаміни, магнії, там, седативні, типу валер'яночку, інколи можна, можна і навіть треба пити. Більш Сюсюліки. В сьогоднішньому відео більш детально розглянемо її мотивації, її спортивну активність, повторимо тренування в стилі Тіни Кароль. А далі я окремим відео обов'язково зроблю харчування, бо я почала робити і зрозуміла, що це настільки глибока, обширна тема, що треба записувати окреме відео. Ось, і я там буду вже харчуватися як Тіна Кароль. Так, отже, які у нас водні дані? По-перше, маємо красиву жінку незаміжню, Тіну Кароль, їй сорок років, зріст в неї сто шістдесят п'ять сантиметрів і вага, останнє те, що вона скидувала, п'ятдесят один дев'ятсот, ну тобто п'ятдесят два кілограми. Це говорить про те, що індекс маси тіла в неї дев'ятнадцять і один, знаходиться у межах норми. Статура в неї така спортивна, мені дуже подобається. Знаєте, коли жінка не просто худа, хоча я знаю, що багатьом жінкам інколи вони так мріють схуднути, що вони просто хочуть побачити себе худою. А наступний рівень, коли ти вже так ювелірно пропрацьовуєш своє тіло, плечі, руки. І ось в неї такі прям дуже гарні руки, я прям милуюся. Знаєте, не просто вколола оземпік і схудла, а ось видно, що людина працює над собою. І про це вона багато говорить, можна повірити, <laughs> коли дивишся на неї. По тілобудові, скоріш за все, вона ендоморф. На жаль, я не можу виміряти зап'ясток, щоб сказати точно. Зазвичай це люди, про яких так говорять, що ой, в мене кістка широка. Ось це вони, в них реально ось тут зап'ясток від двадцяти сантиметрів, двадцять і вище. Чи вона чистий ендоморф, чи вона помис мезоморфа і ендоморфа. Також можу виснувати, що, що скоріш за все вона ендоморф по інтерв'ю, що вона розповідає, що весь час вона все життя намагається схуднути.
Я завжди була пишечка така, і мені було важливо схуднути, і я все перепробувала. І
Із ризиків також є схильність до цукрового діабету, якщо вони перебирають простими вуглеводами. Але, друзі, це не означає, що якщо у вас така тілобудова, що у вас обов'язково буде зайва вага і ви будете погано виглядати. Навпаки, такі люди дуже гарні спортсмени. Їм достатньо легко дається силове навантаження, їм легше наростити м'язи.
Це класні спортсмени. І ось, наприклад, що при такій тілобудові можна круто, нереально круто виглядати, це ось, будь ласка, Тіна Кароль. Так, друзі, ну і як тренерка я не можу минути тему калорій, просто так назазначити, ми потім будемо більш детально про це говорити, щоб втримувати цю вагу з її способом життя, їй треба споживати тисячу п'ятсот, ой, що я несу? Їй треба споживати тисячу сімсот п'ятдесят — тисячу вісімсот п'ятдесят калорій, ось в цих межах. Щоб худнути, їй треба споживати десь тисяча п'ятсот — тисяча шістсот калорій. Ось, але більш детально ми будемо вже розбирати у відео з харчування. Давайте подивимось, що ж, яка мотивація, яка її ось ця така внутрішня рушійна сила. Друзі, це дуже важливо. Ось схуднення треба починати саме з цього, що ви маєте сісти, себе змотивувати, розписати план. Ну, більш детально я розповідаю відео, з чого починається схуднення. Будь ласка, будь ласка, обов'язково, якщо ви не бачили, подивіться його. Вона говорить про те, що треба чітко намалювати собі цю картину, куди ми йдемо, що, що ми хочемо побачити в кінці цього тунелю.
Треба зрозуміти, що саме ви хочете змінити, або що саме ви би хотіли покращити. Має бути дуже чітко сформований ваш запит до Всесвіту, до життя, до себе.
Ось видно, що вона створила цю картину, цей бренд, вона про це говорить, Тіна Кароль,
Коли ти будуєш бренд, ти мусиш думати про цей бренд, що е, дотично до нього, що ні.
і це її дуже мотивує. Ось така публічна професія, і вона реально піклується і про свою репутацію, і про те, як вона виглядає.
Тому я, як е, дівчина Таня, наприклад, не може перед Тіною зробити кроки назад.
Да.
Не може.
Також видно, що вона людина досягнень, що вона ставить цілі, їх досягає, і їй подобається ось цей, цей результат.
Коли ти ставиш перед собою челендж і досягаєш цієї мети. Саме так мій дофамін, він підіймається, я відчуваю щастя.
І вона про це говорить, і видно, що вона це говорить не просто так, що це буде гарно звучати, а ось реально воно їй подобається. Ну, такі люди дуже привабливі, хто з таким спілкувався, коли не існує слово «ні». Вона з таких. Чусюлечки. Путю-путю.
Собака втомилась. Щодо тренувань, як вона часто зазначає, що вона займається штанга-йогою. Цей вид йоги дуже добре, дуже класно розвиває гнучкість і силу. Я декілька разів була на ній, там дуже багато статики, планок, статичних поз таких,
З класного те, що дійсно точить фігуру, дівчата, це йога, але вона, знаєте, не та, яка там, типу, давайте подихаємо, давайте полежимо. Фізична, класна нагрузка, принаймні не аштанга, можна взяти віньяса, можна нею займатися. Це такий більш легкий рівень, але все одно дуже, дуже дієвий.
багато стійок на руках, тобто вона гарно розвиває ось цю верхню частину, спину, руки, ну, по рукам ми бачимо.
Ірина, і це, ну це завдяки тобі, плуч.
Також в її житті присутнє кардіонавантаження, це у вигляді скакалці.
Також я займаюся скакалкою три рази на тиждень, я стрибаю по сорок хвилин, не, не зупиняючись, не відпочиваючи, просто від А до Я сорок хвилин.
Також вона бігає, це також кардіонавантаження, але бігає тут вже заради цілі. Ось вона казала раніше, що я не любила бігати, а зараз ось вона поставила ціль, там три з половиною кілометри якомога швидше пробігти. І ось вона поступово до неї йде.
Я бігаю на швидкість. три кілометри двісті метрів пробігти за тринадцять хвилин. Я не знаю, чи я досягну до тринадцяти хвилин. І це такий кайф, коли ти воу, ти усвідомиш, що ти потрохи наближаєшся до класного результату. Це, це, це прикольно.
Дивіться, друзі, як я сказала, що ось ця штанга через те, що там багато стійок на руках, там таке нормальне навантаження йде на верхню частину тіла. Що я помітила? Вона ще окремо допрацьовує ноги фітнес-гумочками в ті дні, коли вона робить тренування по йозі. І також я бачу, що періодично вона робить ну, такий базовий стандартний фітнес, це присідання з вагою, допрацьовує також низ. Ну, це дуже мудро. Цікаво, це її тренер так розписала, чи вона ось відчула, що хочеться більше навантаження на ніжки, і вже сама так ювелірно підточує свою фігуру. А зараз давайте заплющимо очі і послухаємо базу, ґрунт від Тіни Кароль.
Тіло. Тіло – це дисципліна. Нам же треба підскорювати цей метаболізм.
Да.
Нагрузка має бути фізична не така, як в двадцять, а більша. І так далі. Тобто роботи над собою треба проводити ще більше, уваги до себе ще більше.
Виходить так, що спортом вона займається реально щоденно. Ну це прям, друзі, я дуже люблю спорт. В мене не виходить щоденно їм займатися, хоча в мене немає такого шаленого ритму і графіку.
Ну так, тому що це мій, це мій день. Для мене це звичайно, як поїсти, розумієш?
Давайте так підсумуємо. У Тіни Кароль присутні всі види навантаження. Вона розвиває гнучкість, це дає аштанга-йога. Також аштанга-йога дає силу, силовий такий блок. Силові навантаження вона також бере, допрацьовує фітнес-гумочками. І ось просто з вагою допрацьовує у силовому такому фітнес-режимі якісь там моменти. Також в неї присутнє кардіонавантаження, це у вигляді скакалки і у вигляді бігу. І розумієте, гарній жінці вже сорок років. Здається, ну вже треба просто казати всім, я не ладна, я не годна, бо в мене вік, розумієте?
Що ви робите з собою, тіло відображається, воно як зеркалить ваші звички. І ці звички, звісно, харчові, спорт, звички, і це тіло потім демонструє. Тобто це такий звіт.
Отже, друзі, давайте розробимо план тренувань у стилі Тіни Кароль. Сьогодні я зробила йогу віньясу, посилання залишу під цим відео, на сорок п'ять хвилин. Плюс допрацьовувала сідниці фітнес-гумочками, і це зайняло в мене ще двадцять п'ять хвилин. Друге тренування можна зробити будь-яке кардіо на сорок хвилин. Це може бути біг, орбітрек, велотренажер, скакалка. Якщо, звісно, ви можете стрибати сорок хвилин і у вас немає протипоказів від лікарів. І також додаємо йогу на тридцять-сорок хвилин. Третє тренування – вправи з гантелями на ножки, плюс відтискання. І ще можна також додати прес. Це буде такий силовий блок на тридцять хвилин. Плюс додаємо йогу на сорок хвилин. Четверте тренування. Будь-яке кардіо, біг, велотренажер, орбітрек, скакалка на сорок хвилин, плюс йога на тридцять-сорок хвилин.
П'яте тренування – йога на сорок хвилин плюс сідниці з фітнес-гумочками на двадцять хвилин. Отже, таким чином ми чергуємо йога плюс кардіо, наступне тренування – йога плюс силова. І так по колу. Друзі, у наступному відео розберемо харчування Тіни Кароль, підлаштуємо під звичайне життя. Чи можна, наприклад, прийти в якийсь заклад і замовити їжу, щоб вкладалось у це харчування? Тому, будь ласка, не забудьте поставити лайк за цей випуск. Я сподіваюся, що я вас трішки розважила, трішки надихнула. Давайте так, ми українські жінки, ми маємо вийти з цієї війни гарні, підтягнуті, здорові. А нехай вони там, ось там, вони там спиваються, б'ються, скубуться, хворіють, залишаються без зубів. Ну, це їхня національна традиція. Отже, до нових зустрічей. Якщо ви не підписані, підпишіться, буде багато цікавих нових відео. Дякую.